Привіт! Мене звати Максим Селезньов, я адвокат і засновник сервісу Розірвання шлюбу онлайн. У цьому відео розповім про можливості розлучення в Україні онлайн, які є можливості та які перешкоди. Отже, перш за все розповім про можливість розлучення через органи РАЦСу, якщо у вашому шлюбі немає дітей та обоє згодні на розлучення. Законодавство та держава надає можливість вам подати заяву на розлучення онлайн через сайт Міністерства юстиції. Для цього вам знадобляться електронно-цифрові підписи обох з подружжя та заповнення анкет. Але тут є нюанс, оскільки онлайн відбувається лише саме подача цієї заяви, а вже завершальний процес отримання свідоцтва про розірвання шлюбу відбувається офлайн. Вам обом потрібно з'явитись до РАЦСу для отримання цього документу. Далі щодо розлучення онлайн через суд. Як ви, можливо, вже знаєте, в Україні діє електронний суд. І дійсно через нього можна подати будь-яку заяву до суду. Але звернемо увагу детальніше саме на подання онлайн заяви на розлучення. Оскільки, відповідно до закону, до такої заяви обов'язково подається оригінал свідоцтва про шлюб, то подати її через електронний суд буде не зовсім правильно, оскільки суд може винести вам ухвалу про залишення позовної заяви без руху та зобов'яже вас надати оригінал цього документу, і в такому випадку усі переваги подання онлайн заяви через електронний суд втрачаються. Крім того, тут є ще кілька перешкод. Перше, це ваш обов'язок повідомити відповідача про подання вами заяви через електронний суд та надання суду доказів такого повідомлення, що вже нівелює, по суті, всі переваги електронного суду. І крім того, вам потрібно ще зареєструватись в цьому електронному суді, що не так вже і складно, але теж має певні тонкощі. Тому, підсумовуючи, подання заяви про розірвання шлюбу через електронний суд, має сумнівні переваги, як на нас. І коротко розповім про те, як працює сервіс розірвання шлюбу онлайн. Виглядає це наступним чином. Ви заповнюєте анкету у нас на сайті та отримуєте від нас документи для подання до суду. Вони будуть повністю готові саме для вас. Далі ці документи ви роздруковуєте, підписуєте та надсилаєте до суду Укрпоштою. Ось так виглядає процес. Далі ви просто очікуєте. Ось так вам вирішувати, як краще розривати ваш шлюб.